Привіт, друзі! Готові послухати нову історію? Тоді зручно сідайте і слухайте. Але хочу вас попросити, щоб моя казочка долинула до кожного українця у кожному куточку нашої земної кулі. Поставте вподобайку і підпишіться. Так працює YouTube. І якомога більше глядачів і слухачів побачать ці казочки, які я складаю для вас, дорогі друзі. Отже, почали. У далекій-далекій країні, де дерева розмовляли, а квіти співали пісні, жив собі хлопчик на ім'я Гера. Він не був справжнім героєм, але він мав неймовірну уяву і завжди мріяв про пригоди. Одного дня, коли він бродив без діла поблизу свого будинку, мріючи про цікаві та незабутні пригоди, Гера натрапив на стару обшарпану карту. На карті був позначений чарівний ліс, про який ходили легенди. Хлопець вирішив вирушити в цю незвичайну подорож. Зібравши в наплічник своє улюблене печиво з шоколадом та кілька яблук, Гера покрокував у незнайомий ліс. Як тільки він ступив на зелену траву, дерева почали шепотіти. Привіт, Геро! Чи готовий ти до пригод? Гера усміхнувся, адже він завжди готовий до веселих пригод. Перша зупинка Гери була біля великого дуба, який виглядав, ніби в нього на голові сиділа ціла армія пташок. «Аго, дубе!» – закричав Гера. «Чи можеш ти показати мені, куди прямувати далі?» Дуб, здавалося, замислився. Потім відповів: «Звичайно, але спочатку ти повинен розгадати мою загадку». Гера хоч і не був великим любителем загадок, але не міг відмовитися. «Я завжди з тобою, але в тебе мене нема. Я можу бути великим або маленьким, але завжди в твоєму серці. Що я?» – запитав дуб. Гера почав думати. Це ж, це ж мрії, радісно вигукнув він. Дуб закивав, закидав його жовтими листками на знак схвалення. Правильно, рушай далі, але будь обережним, ліс повен несподіванок. Гера почимчикував і незабаром натрапив на веселого кролика, який стрибав навколо великої морквини.
Привіт, кролику! Чому ти такий веселий? Спитав Гера. Я знайшов найбільшу морквину у всьому лісі, пискнув кролик, показуючи на величезну морквину, яка була навіть більша за нього. Хочеш, я дам тобі шматочок? Звичайно, відповів Гера. І вони разом почали їсти моркву, сміючись і жартуючи. Знаєш, кролику, якщо ти з'їси цю моркву, ти станеш справжнім чемпіоном на всіх кролячих змаганнях, сказав Гера. Він допоміг кролику віднести моркву додому. Ти правий, сказав кролик, але я не хочу бути чемпіоном, якщо це означає, що мені доведеться змагатися з іншими. Я просто хочу веселитися. Гера зрозумів, що справжня радість не завжди в перемозі, а в процесі змагань. Після цієї розмови хлопчик почалапав, сміючись піс... і співаючи пісні, які сам. На своєму шляху Гера зустрів стару черепаху, яка виглядала дуже стурбованою. Що сталося, черепахо? Запитав Гера. Я загубила свою улюблену черепашку. Вона кудись поділася, і без неї я не можу піти додому, схлипнула черепаха. Гера вирішив допомогти. Не переживай, ми знайдемо твою черепашку разом. Вони почали шукати, перевіряючи кожен кущ і камінь. Через якийсь час вони почули тихий звук. Це була черепашка, яка влаштувала собі затишне місце під великим листком. Ось вона, закричав Гера, і черепаха зраділа. Дякую тобі, Геру, ти справжній друг. Вони обнялися, і черепаха зрозуміла, що допом... і, е... Гера зрозумів, що допомагати іншим – це одна з найкращих пригод. Продовжуючи свій шлях, Гера натрапив на річку, де веселі рибки танцювали під музику води. Привіт, Геро! Хочеш приєднатися до нашого танцю? Спитала одна рибка. Звичайно, відповів Гера і почав танцювати, як умів. А саме дуже комічно. Рибки сміялися, коли Гера намагався повторити їхні рухи. Гера навіть встиг впасти в воду, але це його не засмутило. Я завжди хотів стати аквагероєм, жартував він, витираючи обличчя. Після танців рибки подарували Гері блискучу раковину. Це пам'ять про наш веселий танець, сказали вони. Гера поклав раковину у свій наплічник і потупцював далі. На наступному повороті Гера натрапив на величезного ведмедя, який виглядав дуже серйозно. Що ти робиш у моєму лісі, юначе? Запитав ведмідь.
Я шукаю пригоди, відповів Гера, не злякавшись. А ти, ведмедю? Я намагаюся знайти вулик з моїм улюбленим медом, але не можу його знайти, зітхнув ведмідь. Може, пошукати разом? Запропонував Гера. Разом вони обходили ліс, перевіряючи кожен вулик. Зрештою, вони знайшли величезний вулик, повний меду. І ведмідь був на сьомому небі від щастя. Якщо ти допоможеш мені зібрати цю смакоту, я пригощу тебе медом, сказав ведмідь. Гера з радістю погодився, і незабаром вони разом насолоджувалися смачним медом. Це просто неймовірно смачно, вигукнув Гера. Тепер я знаю, що допомога і співпраця можуть принести чудові результати. Після всіх цих пригод Гера нарешті підійшов до центру чарівного лісу. Тут стояла величезна блискуча арка з квітів, що світяться. Це місце, де збуваються мрії, сказав голос, який лунав з арки. Гера, переповнений емоціями, подріботів ближче і промовив: Я мрію про те, щоб завжди був мир, і всі були щасливими та дружними. Арка засяяла яскравіше, і раптом з'явилися всі його нові друзі – кролик, черепаха, рибки та ведмідь. Ми тут, щоб відзначити твою доброту, закричали вони. Разом вони святкували, сміялися та танцювали під зоряним небом. Гера зрозумів, що справжня сила пригод полягає не лише в тому, щоб бути сміливим, а й у тому, щоб допомагати іншим насолоджуватися дружбою. Повертаючись додому, Гера подумав, що кожен день може принести нові пригоди, якщо ти відкритий до них і готовий допомагати іншим. І з того часу він став справжнім героєм, який завжди знав, як дарувати радість. І так наш Гера жив довго і щасливо, завжди мріючи про нові пригоди у чарівному лісі. А ліс, в свою чергу, ніколи не забував свого маленького героя, який навчив усіх, що доброта і дружба – це найчарівніші речі на світі. Сподобалась казочка? Тоді, будь ласочка, підпишись і постав вподобайку, щоб якомога більше слухачів могли почути українську мову і українське рідне слово. Бувай!